Машина для ніжного очищення шкіри овочів і фруктів STvega Apl Pel призначена для делікатного видалення тонкої шкірки з таких продуктів, як яблука, апельсини, ківі, помідори та інші. Вона забезпечує точне очищення, зберігаючи м'якоть продукту та зводячи до мінімуму втрати. Процес роботи простий та ефективний. Оператор вручну подає продукт у приймальне гніздо, орієнтуючись на лазерний маркер для точного центрування. Далі продукт потрапляє до зони очищення, де захоплюється механізмом та починає обертатися навколо своєї осі. Плаваючий ніж пілер автоматично підлаштовується під форму продукту і знімає шкірку по всій поверхні. Очищені плоди подаються у спеціальний жолоб, а відходи потрапляють у контейнер. Завдяки такій конструкції машина працює з високою точністю та швидкістю до 2,5 тисяч одиниць на годину. Гостре лезо забезпечує чистий зріз без пошкодження продукту, а інтуїтивне управління робить експлуатацію зручною та безпечною. Усі елементи, що контактують із продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі, що гарантує гігієнічність і довговічність обладнання. Така машина ідеально підходить для виробників, яким важливо отримати максимально якісний продукт при мінімальних втратах сировини.